Хочу розпочати з новини, яка, напевно, стала таким локомотивом тих усіх новин, які з'явилися у нас в ці найближчі дні. Це все ж таки зустріч Зеленського та Трампа у Ватикані 26 квітня під час поховання Папи Франциска. Тобто зустріч, яка відбулася в базиліці Святого Петра, доволі там недовга, але ці всі історичні фото, напевно, все ж таки, хто би сказав, кажуть, що була зустріч історична, але щонайменше фото стали точно історичними.
Слухай, вибач, я просто по фото я почув такий відгук. Виглядало трішки так, знаєш, особливо в цьому антуражі, що Трамп сидів, так уважно слухав Зеленського, так наче той йому сповідався.
У мене асоціація, що це я на день народження мого діда 15 разів слухаю ту саму історію, яку вже він мені розповідав. <laughs> Тобто, в мене інші асоціації. Але ключове, напевно, з того всього, що і наша сторона, і американська сторона дуже компліментарно висловились про результати цієї зустрічі. Тобто те, що почули сторони один одного, з'явилися меседжі, що Трамп думає, не може бути, що Путін його намахує. І про те, що мали би бути якісь нові поштовхи до зрушень у мирному процесі. Ми розуміємо під текстом, що в нашому форматі не до мирних процесів переговорів, а до, радше, я би хотів би точно, до налагодження стосунку з американцями. З американцями, Білий дім, чи яких очолює Дональд Трамп, давай ось так от скажемо. Тобто з адміністрацією поточного чинного президента. Насправді для нас це екстра важливо, зважаючи на ті перипетії, які відбуваються навколо, на постійні оці гойдалки в стосунках з американцями, на незрозумілі заяви. То Крим він віддає, то він не віддає, то він заявляє, що треба, потім заявляє знову, що треба, а потім каже, що Путін поганий і робить дурниці. Ну, все ж таки, таке загальне інформаційне поле мене якось так оптимістично наштовхує на те, що якось вилагоджується. Але, знову ж таки, ймовірно, я хочу це бачити, як українець, знаєш, тобто я хочу бачити, що це налагоджується, що плато стає якимось стабільнішим. Проте, за скільки за ці 3 місяці Трампа ситуація нестабільна, він заявляє вранці одне, ввечері скасовує ті мита, потім переповідає ще щось інше. І ось днями вийшла в західних медіа стаття про те, що взагалі команда Трампа лише там з другого разу виконує його наказ після того, як він його дає, тому що він скільки всього говорить впусту інколи нісенітниці, що вони вже зрозуміли, що треба давати паузу після кожного його якогось звернення, заяви, що треба бути доволі обережними. І тому тут, знаєш, я завжди кажу, не все так погано, і треба на все дивитися як для поля, для маневрів. От, знаєш, ти ж і в футболі виходиш там проти сильнішого суперника, але дивишся на його якісь слабкі сторони, на те, що він може, що він не може. І тут та сама ситуація. Ми маємо розуміти, які наші маневри і що ми маємо в цьому переговорному процесі використати, аби Дотиснути і все-таки забрати назад ось цього друга собі в обійми.
Ну, мені здається, що, знаєш, що другом його назвати не можна, в обійми його забрати не вийде.
Друга, я про великий американський народ, давай так, і про їхню глобальну політику.
Але це є глибинний американський народ, все ж таки зараз представляє якраз таки адміністрація Трампа, і з ним дуже складно. Він справді такий чоловік, що, ну, він минулого разу я вже говорив, що він не виглядає договороздатним. Тобто ось ця вся постійна мінливість його позицій, вона створює... Його логіка зрозуміла, його насправді тактика, стратегія, переговорна в тому числі. Треба, напевно, прочитати ту, знаєш, книжку, як там, «Мистецтво домовлятися» від Трампа.
Ти маєш якийсь тут відсоток, таке враження. Ти через випуск згадуєш про ту книжку.
Ні, я просто кажу, мені просто цікаво, чи від неї вибухне мозок, чи не вибухне. Просто Трамп такий чоловік, який створює, от я почув подібний опис, він мені дуже зайшов, в переговорах постійно стратегічну невизначеність. Тобто він робить на розтяжку, ставить на розтяжку свого партнера і сам собі так само стоїть на розтяжці, але це дозволяє йому, скажімо так, постійно лавірувати, постійно маневрувати, сказати, та я там змінив думку, я гнучкий.
Слухай, ну бо він веде перемовини з позиції сильного. Зрозуміло, що це можна так робити.
Ну, він вчора говорив буквально, що я керую світом. Ну, він так говорить. А згадуємо ще його інші тези про те, що цілуйте мене всі в дупу. Він так себе веде. Наша буде
Знаєш, мені мудра людина каже, чим вище взлітаєш, тим важче падати. Це знаєш.
та болючіше падати.
Тому треба обережним бути.
Ну, насправді, наша задача в цьому всьому коловороті, скажімо так, стратегічної невизначеності Трампа, я би так оцінив її, окреслив, це, чесно кажучи, намагатися не розсваритися з американцями. Нам це конче необхідно бути з ними в відносно нормальних якихось стосунках. Чому? Тому що я чую просто мільярди цих заяв про те, що там рудий дід здурів, давайте пошлемо Трампа далеко-далеко. Ну, все-таки без Штатів нам дуже важко. Буде дуже важко. Нам треба зараз по максимуму.
Та, я б хотів би зрозуміти, що нам пропонують ті люди, які кажуть, давайте пошлемо діда. Та, нам вже ж не треба погоджуватись на його пропозиції, нам не треба йти під ось цю дудку, але, ну, come on, а тоді як будемо жити, воювати, стріляти, вбивати? Ну, розкажіть, як далі це витримувати? Ну, тобто, я ще раз годжусь, нам це, от тому і ми, знаєш, нам дуже важко, тому що, а, нам не треба сваритись з Трампом, і, б, нам не треба під його дудку грати. Мене, знаєш,
Треба підігравати, намагатися передбачити його наступні кроки.
мені це нагадує, знаєш, якусь дискусію з дружиною перед відпусткою, типу там, чи перед якимось івентом. От, і не можеш ти якби закрити це питання, його треба продовжувати, треба їхати і разом, і вдвох, але ну, не до кінця ж треба прогнутися.
Дивись, мені здається, що просто треба намагатися передбачати. У нас є кілька поганих моментів і є кілька хороших. Хороше – це те, про що ти сказав. Справді, от так за підсумком Ватиканської зустрічі склалося враження, що в нас В одному напрямку, принаймні, в нас з'явилися публічні заяви. Там Керолайн Левіт, речниця Білого дому, сказала, що от Путін дратує цими пропозиціями про короткострокові перемир'я. Ну, ми ще до них підійдемо там далі, про цю історію на 9 травня, яку Путін запропонував. І ми про це говоримо, що, типу, Росія задовбала оце гратися, маневрувати короткостроковими перемир'ями. Давайте говорити про серйозний мир. А росіяни не готові, вони не демонструють, вони імітують переговори насправді.
Як сьогодні нам заявили, кажуть, нема умов для 30-денного миру, а типа на трьохденний умови є, так? Тобто, слухайте, ну мені здається, що перший раз ще їм проканало, а другий раз вже розумію чітко, що це все
Ну, давай ми залишимо ще тему. Я просто хочу от фіналізувати цю історію по все ж таки, по Ватикану, по переговорах.
Ватикану. Ватикан це так називається, знаєш, загально цей трек, але насправді, знаєш, Ватиканська зустріч, можливо, колись дійсно це буде в якихось підручниках такий розділ.
Це є переговорний конклав між Зеленським і Трампом.
Переговорний конклав. <laughs>
Просто тут треба розуміти, по максимуму виключати ось ці от особистісні речі. Саме тому там в минулому нашому подкасті я говорив, що президенту нашому Зеленському не треба тикати Трампа в гімно, піднімати якісь його там старі заяви, казати, от ви говорили одне, а зараз ви типу не дотримуєтеся слова. Ні, не треба цього робити. Треба максимально уникати будь-чого особистісного. Ну дивись, Джастін Трюдо, колишній прем'єр-міністр Канади, його там називали 51-м губернатором США. Що там ще не говорив, що він несміливий чоловік, Трамп казав, і багато чого, і Маск на нього гімно лив. Але ж він не вийшов і не сказав, що американці, арівідерчі, все, папа, я образився,
Ні, то так і Зеленський не виходив, не казав, слухай. Ну.
Ні, ну але в нас був кейс овального кабінету, в нас був кейс ось цього там згадок колишньої адміністрації Трампа.
Слухай, а що треба було робити в овальному кабінеті? Ну скажи, ну нагнути голову і сказати, все окей?
Ні, я розумію, але, типу, треба...
Ні, от овальний кабінет тут, знаєш, не будемо повертатись, там був в обличчі Зеленського, які б не були до нього стосунки, плювок в обличчя українцям всім. Типу, знаєш, оце я по Google мапах дивився, як ви там живете і воюєте.
Та, але не треба було, ну, треба намагатися цього всього уникати. От цього максимально особистісного.
Можливо, умовно, повертаючись до твоєї думки, історія про те, що не треба було декларацію, яку Помпео підписував і зачитував, Зеленському прилюднити, можливо, так. Але мені здається, що хтось подивився нас з тобою минулий раз, розумієш?
Чудово.
Бачиш, що президент в костюмі приїхав. В такому неповноцінному костюмі, але напівкостюмі.
Да. Навіть краще виконав протокол похорон папи, ніж сам Трамп. Тобто я веду до того, що, ну, от якби, треба намагатися все ж таки намагатися передбачити цей наступний крок і не звертати уваги на заяви Трампа. От реально, він говорить одне. В нього Зеленський хороший хлопець, зараз хороший хлопець.
Оце круто.
Два тижні тому він був поганий хлопець, який робить погану роботу, який почав війну.
Диктатор. Був диктатором.
Місяць тому він був диктатор, тобто в нього постійно це змінюється.
У нього рейтинг 4% був.
Да, рейтинг 4%, але в Трампа є генеральна ідея. Він, типу, хоче закінчити війну, він хоче заробляти гроші. От, оце його треба зрозуміти.
А це заяви, це все таке шобло, в якому це все крутиться, це взагалі на це не треба звертати увагу, треба робити свою роботу. В нас єдиний недолік, я згоден, що у нас зараз є хороший рух на зустріч, нібито проявляється, але є єдиний недолік. Ми, на жаль, досі не маємо людини близької до оточення Трампа, яка би могла впливати.
Оце правда.
В Росії є, наприклад, Віткофф, який тук-тук-тук постукав і розказав думку Путіна.
Оце правда.
І вона там зайшла Трампу. Нам треба шукати свою людину, і треба це формувати.
І тут бачиш, Келлога, пишуть, що чергова стаття, що Келлога, який був доволі, ну, проявляв до нас симпатію і міг стати нашим хлопцем.
Да. Чому був? Є, в принципі.
Ну він і є, але бачиш, неодноразово з'являється стаття про те, що його, ну, відсовують від процесів, все ж таки. І ну тут, знаєш, це на жаль, тому що перші відгуки, які я чув ще з лютого, що він дуже адекватний і дуже зрозумілий для нас переговорник, зрозумілий, серйозний, дорослий, не в віці, а розумом чоловік.
Угу.
Ну і бачиш, але вже тоді казали, що не дуже до нього і прислухається адміністрація Трампа і сам Трамп. Можливо, щось зміниться, побачимо.
Побачимо, тому що я все ж таки притримуюся, як це сказати, я нестримний оптиміст, і я вірю в те, що світовий порядок все-таки буде мати верх в цьому буремно-бентежному світі, який несеться в Третю світову.